Статуя Свободи розташована на острові Свободи в Нью-Йорку у гирлі річки Гудзон. Франція передала статую США як подарунок до сторіччя прийняття Декларації незалежності. Її спроектував Фредерік Огюст Бартольді, який взяв за зразок для жіночої фігури героїню відомої картини Ежена Делакруа «Свобода веде народ». Виготовлення статуї завершилося до тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у Франції. Голову статуї показали ще раніше на всесвітній виставці у Парижі в тисяча вісімсот сімдесят восьмому. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році подарунок, який складався з трьохсот п'ятдесяти частин, прибув в порт Нью-Йорку. Після чотирьохмісячної роботи по складанню всіх частин статуя у всій своїй красі піднялася на монументальний п'єдестал, вже споруджений американцями. Статуя висотою сорок шість метрів була виготовлена з міді. Під однією з ніг статуї лежить зірваний ланцюг, що символізує свободу. В лівій руці статуя тримає скрижалі з вписаною датою прийняття Декларації незалежності – четверте липня тисяча сімсот сімдесят шостого року, а в правій руці – факел. Оригінальна офіційна назва статуї – «Свобода, що осяює світ». Сім променів корони, як стверджують, символізують сім морів і сім континентів. Внутрішній каркас був розроблений геніальним інженером Гюставом Ейфелем. Під зовнішньою обшивкою мідних листів приховані звичайні та гвинтові сходи, що ведуть до оглядового майданчика всередині корони та аж до факела. Проте в різний час частина або вся статуя закривалась на реконструкцію або з міркувань безпеки. Статуя Свободи в Нью-Йорку уособлює не тільки повагу до боротьби за свободу і демократію, але також є одним з найвідоміших символів США. Леді Свобода була включена до списку культурних пам'яток світової спадщини в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.